Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами продовжуємо навчання і зараз переходимо вже у наступний другий модуль, в якому будуть більш складні теми, ніж попередньої частини. Буде продовжуватися та частина для відновлення себе, щоб розуміти, що з вами, в чому вам потрібна допомога. Я трошки зараз розкажу, про які теми ми будемо з вами приділяти увагу і навчатися в цій частині. Але перед цим я хочу вам сказати, що до нас доєднується дуже прекрасна людина, якого звуть Андрій Бешлей. Це практикуючий психолог і керівник трансперсональної психології. І він також буде давати вам майже половину всіх тем, які заплановані у цьому модулі, у другому етапі. І так, що нас чекає? Нас чекає теорія і багато порад. Нас чекає складні теми і теми, в яких ми повинні бути вже підкованими, як можна сказати, так? Тобто мати першу, а може і не першу, а може вже і достатньо сильну основу знань, які допоможуть людям бути спокійними в той час, коли потребує для них ця потреба, коли для них є той стан, в якому вони не можуть самі собі дати раду. Ми будемо розглядати ускладнене горе, що ми можемо зробити, порадити людині, яка має втрати, втрати близьких людей. Що ми будемо, на що ми будемо звертати увагу з темою про, про втрати. Чи можна консультувати таку людину, коли можна консультувати, при яких випадках треба бути поряд, а не лізти з допомогою. Це ми все будемо з вами вивчати. Ми йдемо і у психологічну допомогу родинам військових. Якщо родина втратила людину на військових подіях або знаходиться там хтось із близьких, і родина це дуже тяжко переживає, турбується, як допомагати, як бути з своїми порадами в тих випадках. Ми з вами будемо говорити про методи, які можна використовувати з людьми, які у тривожний час багато мають тривоги, депресій або якихось нервових порушень, психічних якихось розладів. Ми будемо з вами говорити про інструменти, як ми працюємо, працюємо, допомагаємо діточкам, дорослим, цивільним, військовим. Це ми все з вами проговорювали, що в другій частині ця робота буде. Перша психологічна, психологічна допомога, методи медитації, робота з ресурсами, психосоматична корекція, як ми працюємо з станом провини, відчуттям образи. Це все ми будемо розглядати. Це такі заголовки підтем, в яких буде дуже багато інформації. Тобто в нас з вами вісімнадцять занять, які ми з вами за два місяці будемо все розглядати. Як працювати з людиною, яка втратила роботу, дім, стабільне життя. Ми вже казали, втрата людини, втрата домівки. Як ми будемо говорити про втрату людини дорослому і як, якщо прийдеться говорити маленькій дитині про те, що втратила вона родичів або батьків. Це все ми будемо з вами говорити. Але саме найголовніше в тому, що ви будете знати, як відновлювати себе після роботи з такими тяжкими роботами в консультуванні. Ви будете знати, як стати на позитивний шлях і цим своїм відношенням, цим своїм внутрішнім станом трошки допомагати і трошки впливати на те, щоб людина побачила через ваші очі те майбутнє життя, в якому буде продовжуватися її життя. Це ми все з вами будемо поступово розбирати, буде теорія і практика, будуть і приємні арт-моменти відновлення і для вас, які ви навчаєтесь, пропрацьовуєте, а потім використовуєте. Будете знати, як працює медитація, в яких випадках можна використовувати медитацію, в яких зовсім не можна. Це все ми будемо з вами проговорювати. Знаю, що деякі з вас вже відчули на себе вплив медитації і вам сподобалося, як вона працює. І цій темі ми багато часу теж будемо приділяти, щоб зрозуміти, яку медитацію можна надати, яка робота буде доброю, енергетична робота, яку треба все ж таки відкласти на потім, коли закінчиться там вся ця історія з війною і так далі. Ну, я вас вітаю, я дуже рада, що ви обрали цей шлях. Допомагати людям – це завжди приємне і корисне, навіть не для того, щоб це була якась галочка у вашому досвіді, а про те, що ви відкриваєте своє серце і робите дуже багато роботи для ем, показати цьому світі, що ви людина, яка з великим серцем, яка виконує, якщо можна так сказати, своє призначення, духовне призначення.
Нагадаю, що багато людей, які сьогодні звертаються за допомогою, хочуть, щоб їм дали таку пігулку, яка буде працювати і зробить для них якісь зміни в свідомості, зміни в їх звичках або якимось чудом з'являться гроші чи якісь матеріальні цінності, які вони здобули своїм знанням, своєю роботою над собою. З такими людьми приходиться стикатися зараз набагато частіше. І ці люди, які потребують увагу, потребують багато підтримки, вони саме в тому стані, коли вони для себе мало чого роблять або готові робити. Цю категорію людей знають всі люди, які працюють з іншими, і бути готові до того, що у вас буде бажання допомагати, у вас буде бажання робити те, що ви знаєте, те, що ви зробите найкращим чином, але людина, можливо, буде дивитися на це і не розуміти, що ви хочете, як ви хочете зробити її щасливою, чи здоровою, чи дати їй якісь поради. Можливо, вона не буде використовувати ці поради. І вам треба до цього теж бути готовими, що людина, розуміти, що людина, яка вчиться, яка хоче бути щасливою, вона завжди шукає відповіді, вона завжди читає, знаходить щось нове, вона спілкується, вона не зупиняється в своєму зростанні. Тому ці люди – це дуже вдячні вченики, учні, клієнти, це вдячні в навчанні люди. І ця категорія людей, з них дуже приємно працювати, бо вони дуже швидко розуміють, що сталося, що треба зробити, щоб жити далі. Та категорія, за яку я перше проговорила, вона трошки по-іншому дивиться на цей світ, і ця категорія людей буде вас виснажувати, тобто давати вам ту частину втоми, за яку ми з вами багато говоримо, коли ви вкладаєте, вкладаєте, робите і не бачите е, ніякої реакції, не бачите нічого, що зробило би людині е, як добрі, добрі зміни в її житті, але ви для цього робите багато, а людина нічого не використовує. Тому дивіться на це все спокійно, будьте дуже розумні, згадуйте про мої слова, бо ця, е, є таке життя, так люди нас оточують, такі люди є. І спокійно просто розумійте, що вони готові взяти щось дуже мало, щось дуже повільно для себе зробити, а ви готові дати багато і багато для того зробити, щоб людині стало гарно. Але згадуйте ці слова, що треба давати тільки, скільки вона готова взяти. Поки вона питає, їй цікаво, поки вона з вами якось спілкується, щось вона хоче, то вона буде використовувати. Як тільки вона замовкає, вона починає вже себе знецінювати, когось ставити на якийсь рівень, когось на другий рівень, тобто порівнювати себе. Це вже не дуже добре, тому що вона замикається і вже більше нічого до себе не бере. Ні, ні порад, ніяких там консультацій, вже це все буде вже ваш витрачений час. Тому я знаю, що багато з вас працюють і вже розповідають мені по, про втому, про те, що багато роботи і виснажливість є. От на цю частину спілкування приділяйте, будь ласка, увагу. Це не про те, щоб відвертатися і не давати допомогу, це про те, як балансувати цю частину, коли ви готові дати і що людина готова взяти. Ну, в цьому курсі буде багато всього ще цікавого, і я сподіваюся, що багато тем, які ви будете вивчати, все ж таки не будуть у вас цими складними першими темами, з якими весь час вам прийдеться працювати. Це про те, як дитині сказати, що вона втрачає батьків, чи це про те, що військовий хтось загинув і треба сказати про це матері. Тобто це дуже складні ситуації, в яких людина, яка надає допомогу чи щось працює з цим, і їй потрібно щось сказати чи, чи пропрацьовувати. Я сподіваюся, що в ваших консультаціях і порадах будуть ті теми, ті ситуації, з якими ви впораєтесь легко, які вам будуть більш приємними для того, щоб ви не втрачали свій ресурс, а були у доброму настрої і могли працювати, бути корисними. Ну, про все це ми ще поговоримо. Ну і нагадаю про свою українську мову, що я вчуся, в мене може бути багато помилок, тому не звертайте на це увагу, звертайте на те, що ви можете між цим всім почути, як ви будете цим користуватися, бо важливо в свою скарбничку складати гарні поради і добрі методи, які гарно працюють. І я дуже радію тому, що Андрій буде допомагати мені в цій частині. Дуже багато матеріалів він надасть вам про теми, які я зараз розповідала. Тому починаємо. Я вітаю вас спочатку.